Як ми запускали нові вироби? Повідомляємо клієнтів, працюємо з клієнтами. Коли в мене достатньо передзамовлень на новий виріб, і я розумію, що півроку в мене вже повністю продані цей виріб, тобто люди вже чекають цей виріб, він їм настільки потрібний, тоді я запускаю. Хіба це не найбільш ефективна модель? Зробити рекламу до того, як продукт з'явився. Давайте купимо додаткове обладнання. От в мене час від часу трапляються такі розмови з клієнтами. Я планую докупити додаткове обладнання. Я кажу, окей, давай подивимося з точки зору твого виробничого процесу. <clears throat> Це обладнання знаходиться в тебе в вузькому місці, в пляшковому горлишку, чи не знаходиться? Якщо не знаходиться в пляшковому горлишку, його нема чого докупляти, тому що воно не буде в тебе задіяно на сто відсотків. Тоді для чого витрачати гроші, якщо обладнання не окупить? Тобто іде аналіз, математичний фінансовий аналіз, і слухайте, в дев'яносто дев'яти відсотках випадках ті клієнти, які до мене звертаються по купівлі обладнання, по рекомендації, відмовляються від купівлі, бо воно не дає нічого. Завдання стоїть основне маркетинг. Новий виріб, новий виріб треба спочатку зібрати передзамовлення на новий виріб. Як ми запускали нові вироби? Повідомляємо клієнтів, працюємо з клієнтами. Коли в мене достатньо передзамовлень на новий виріб, і я розумію, що півроку в мене вже повністю продані цей виріб, тобто люди вже чекають цей виріб, він їм настільки потрібний, тоді я запускаю. А якщо я інвестую, запускаю, а потім буду його просувати на ринок, друзі, це втрата часу і капіталу. Як працюють великі компанії? Вони спочатку узгоджують з клієнтами купівлю продукту, якого ще не існує, його ще немає цього продукту, <clears throat> він відсутній, але клієнт уже його хоче. Тоді відбувається авансове фінансування, і на авансовому фінансуванні запускається виробництво. Хіба це не найбільш ефективна модель? Зробити рекламу до того, як продукт з'явився. Прогнати цю рекламу до того, як цей продукт у нас з'являється. Чому ні? Я не знаю, я всі бізнеси так запускаю, друзі. І своїм колегам так само раджу. Ви спочатку продайте те, що клієнт готовий купити. Коли він вам скинув аванс, на авансові гроші запустіть виробництво. От і все. Немає нічого складного. В крайньому випадку, якщо треба, трошки підкредитуйтеся, але не завжди треба навіть і кредитуватися. Тобто треба вміти подавати, треба вміти працювати з клієнтами. Там лежить капітал, там знаходиться капітал. А якщо тупо експериментувати, слухайте, я вже бачив, я не знаю, тисячі бізнесів, які пробують щось виготовляти, а воно нікому не треба. І приходять до мене, кажуть, порадьте, як зробити гарний маркетинг. Я дивлюся на цей продукт і я кажу, ніяк. От реально я не зроблю цьому продукту гарний маркетинг. Його подати неможливо на ринок. Він нікому не потрібний. Давайте зробимо сегментування. Починаємо робити сегментування, а воно не виходить, а воно каряве, а воно не підпадає під жодну поведінку жодного сегменту. Ну неможливо просунути те, що не буде купувати. І таких продуктів дуже багато, друзі. Хочете бути успішними? Треба змоделювати, скласти чітку бізнес-модель. Нема бізнес-моделі, нема успіху. А вона не народиться з минулого, вона з досвіду не народиться, сама по собі вона не вродить. Тому інвестиції, друзі, найважливіше потрібні в свої компетенції. Отам найдорожчий капітал, там найдорожчий капітал бізнесу. Тому що якщо немає компетенцій у керівника, немає компетенцій у власника, бізнес розвиватись не буде. Він буде просто продавати продукт. А тут на ринку потрібна гра. Ваша задача захопити ринок. Чим ширший ринок ви захопите, чим більшу частку ринку ви захопите, тим більше ви заробите грошей. Тим частіше будуть клієнти повертатися до вас. Тим більше у вас зросте заробіток. Чим більше у вас зросте заробіток, тим ви захопите нові ринки. Як тільки ви захопите нові ринки, у вас відбудеться додаткова капіталізація. Відбулась додаткова капіталізація, все, марка стала дорогою. Відповідно, ви вже можете продати марку з мультиплікатором, тому що марка привертає увагу людей. Отам знаходиться гроші. Оце коли ми з вами говоримо про капіталізацію, справді, тепер я вже можу сказати, що мислення капіталу – це мислення марк, мислення вашою маркою. Ваше прізвище, ваше ім'я – це теж ваша торгова марка. І якщо вас поважають в певних колах, якщо до вас прислухають, якщо ви є лідером певних думок або певних тенденцій, так, відповідно, ви привертаєте увагу, і люди зацікавлені до вас іти і радитись. Якщо люди зацікавлені іти і радитись з вами, то що ви отримуєте? От в мене до вас запитання. Уявіть собі, ви стали відомою особою в певних колах, так, серед бізнесу. Приїжджають до вас підприємці порадити, як там, наприклад, з досвідченою людиною. Що ви отримуєте в результаті? Можливості, додаткові можливості ви отримуєте. Розумієте? Додаткові можливості з вами діляться ідеями, думками, пропозиціями. І ви можете уже як капіталіст вибирати, з ким ви будете спільно розвивати бізнес. Приходить до вас молода людина, каже: окей, я маю таку класну ідею. Ви її кинули на бізнес-модель, подивилися, чи ця ідея заробить гроші. Потім кажете: окей, давай зробимо так, я фінансую, ти виконуєш. У нас бізнес буде, наприклад, сімдесят на тридцять. тридцять відсотків ти маєш за роботу, сімдесят відсотків за те, що я профінансував. Давай працювати разом. Тут важливо володіти компетенціями, побачити оце золоте зерно.